Всім привіт-привіт, котятка! І ви на моєму каналі Kytsya toca. І сьогодні у нас абустройство. А, я буду обустроювати домик для своєї ос. Я дуже чекала, поки вийде нове обновлення, і щоб обустроїти домик для ос. Так, я не знаю, якось прийшла внезапно така ідея, так як е, захотілося перемін. <laughs> Мені надоїв вже той домик. І вот я посмотрела очень долго, який обустроїти домик, і вирішила обустроїти, ну, оцей маленький з басейном. Так як я його очень рідко обустроюю, і це буває дуже рідко. Наприклад, останній раз цей домик я обустроювала десь полгода назад, може більше. Даже більше, мені кажется. Тому вот я сьогодні обустрою этот домик. А він в мене буде в таких світлих тонах, розових більш. Так як мені вже надоїло більш от такі темні, я хочу якісь світлі, так як мій улюблений колір це розовий і фіолетовий. І я захотіла обустроїти такий домик для своєї ос. Моя ос буде вже жити сама, не свою подругу поки що. Тому, так, давайте я вам розкажу про кімнати. У нас сьогодні достатньо времени. А, перша кімната це буде спальня, яку я зараз обустрою. Вторая, там буде коч, там буде гардеробна, там буде шкаф, туалетний столик, лоток, всяк, все для животных, кровать. Коротше, там вот така <laughs> змішана комната. І е, остання комната це буде вона ділити ванну з кухнею. Ну і на балконі, ну как балкон, там как, как тераса, а на ній буде знаходитися під дашком, і коли гостинна, там, коротше, буде столик, диван, де можна посидіти, побалакати з гостями чи там просто відпочити. Ну і, і <laughs> в останній там буде де басейн, там буде стояти столик, два лежака і в самому кінці стиральна машина, так як я не знала, де її більшу покласти. Здесь в обустройстві ви лише можете увидіти, е, нічого я не клала, тільки все з кратера меблі, а от е, все, що буде знаходитися в домі, ви можете посмотрети рум-тур, я його зніму. Також, хто в наш, є в нашому телеграмі, я там сообщила е, все про новий серіал. Я вже починаю писати е, свій сценарій. Як я напишу сценарій, я випущу серіал. Я не знаю коли, в мене ще очень загружений цей місяць, це просто ужас. Я не знаю, як все вспіти, в мене просто по учобі завали, а мені нужно вірш розказати, мені куча контрольнів, і в мене завал.
Тому я стараюся зняти хоч якісь відео. Зараз я монтую в двадцять по сьомій, у нас сім часов утра е, перед школу. Сьогодні у нас середа, я зараз монтую це відео. І сьогодні так і випущу його. Е, Так, цей домик я обустроїла дуже швидко, не знаю, у мене в день, то я можу обустроїти до п'яти-шести часов дня. А дуже много часу у мене займає в день обустройство, ну якщо увечір, то час-полтора, не більше. Ну, цей домик я обустроїла за, за полтора часа. А як ви бачите, у нас було двадцять дві хвилини, я присвічила, коротше, цей домик, да, за полтора часа разом, за, щоб зайти в току, побудувати і так далі. Полтора часа. Я дуже швидко обустроила цей домик, не знаю почему, но я якось посмотрела, що мені нужно, що мені не нужно, і обустроила. І все же, когда я обустрою, дещо просто я, як знімаю відео, я не використовую це. Ну, <laughs> сподіваюся, що я все буду користуватись, наприклад, там, когда я е, знімаю відео, у мене там, там я кладу джакузі, а в неї майже рідко <laughs> коли користуюсь. Тому так. Е, також заходьте в наш телеграм-канал, в нашу телеграм-групу, на, у нашому телеграм-каналі нас уже чотири. Четверо, сподіваюся, що буде більше. Я там виклала свій блокнот, в якому я пишу сценарій, всі пишу новини, ви вже навіть можете видіти е, розпорядок відео на этот місяць. Да, я складаю собі, ну, ще не до кінця, тому що мені може внезапно прийти ідея і нужно буде зняти. Сделаю вам такой немножечко э, сюрпризик. Хотіла вам зробити сюрприз, але нет. А, я хочу зняти всі відео, які мені прийшли за вот з февраля до этого місяця. А, і потім в следующем місяці, не знаю, якщо ви з Росії, ви мені не розумієте. Я, я розумію, я з України і говорю на українському, но стараюсь для вас знімати на русском. А, в травень у нас, е, значить, к следующему місяцю е, моя ос має поїхати в отпуск. Ну, если все получится, я все відзніму і так дальше. Ну, вот я сказала про обустройство, здається, все. А, ну вот, е, що у меня твориться, ужас. Просто я дуже відстала в тоці. А, обновление. Дальше это все, я просто дуже відстала, мені нужно все доганяти, дознімати, я не знаю. Цього місяця може вийти тридцять і більше відео. Це все <laughs> залежить, як я буду успівати знімати відео. Я, чесно, не можу швидко знімати, так як я в дев'ятому класі, я нічого майже не успіваю. Так як домашня, і це щось здавати, щось вчити і так далі. Хто теж в дев'ятому класі, пишіть в коментарях, а якщо коментарі закриті, заходьте в нашу телеграм-групу і туди пишіть. Ссылочка буде в описании.
І на щось залишило чотири хвилини. І от <laughs> сьогодні вже четверте число. Е, і вже закінчився перший місяць весни, вже почався второй, я вже навіть не вірю, що вже почався второй місяць весни. Здається, недавно почалася весна, але у нас за окном випав сніг сьогодні. Не знаю чому. <laughs> Ну, я ненавиджу сніг. Бо то холодно, ну, може сніг бути на а, <laughs> зимі, та. Ну, на, от навесні я бажаю весну, літо, а от е, зиму не дуже. Так як е, зима холодна, а я люблю тепло, обожаю тепло. Тому от <laughs> якось так. Ай, даже не знаю, що більше сказати. Коли я починаю обустройство, я даже не знаю, що сказати, а коли так закінчую, я нічого не співаю. І хочу розказати все. Хіба мені нужно все, що я не сказала, записувати в блокнот і потім вам все казати, що я забула сказати. Ну, вот так. Як відео будуть виходити за графіком, я не знаю, я думаю його змінити або кожен день, або через день. Я постараюсь викладати кожен день. Хоч у нас щось у мене, коротше, було тисяча вісімсот двадцять підписчиків, а стало тисяча вісімсот. Я не знаю, чого, чому двадцять чоловік підписалося. Треба ісправляти эту ситуацію, но у мене нет часу. Будь ласка, якщо ти не підписан, підпишись. Постав пальчик вверх, напиши коментарі, мені дуже приємно. Даже де, якщо коментарі до душі, я викладаю в наш телеграм-канал. Туди можу викласти, щоб... Е, <laughs> не знаю, щоб були спогади такі. От у мене в телеграм-каналі, тому ще в мене одна проблемка. У мене всі пропали фотографії, всі відео, які я знімала, все, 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 все пропало. Це дуже хорошо, що я виклала в наш інстаграм фотографії. А, і у мене все пропало. Коротше, у мене не вистачає пам'яті, я не знаю. Кажу, тато мені купив планшет. Він щось не дуже хоче купити, так як він не підтримує те, що я знімаю на YouTube. Ну, нічого. Ну, зато, когда им не нужно, он может посидеть тихо. А, и <laughs> если так, то так. А щодо прямих трансляцій, вже, мені кажеться, один місяць тому я знімала пряму трансляцію, або два місяці тому, поки що не буде. А потім не знаю. Тому що у мене було два телефони, тепер у мене один. І я знімати не можу, хіба буду чекати, поки мені куплять планшет. І от наше обустройство підходить к концу, і я знову не успіла сказати, я говорила, що це так буде. Ну так. Ну вот и все, наше обустройство почти подходит к концу. Результат ви можете увидіти зараз за минутку на своїх екранах.
Я вам спасибо за просмотр, за те, що підписуєтеся, йдете за мною до моєї цілі, дві тисячі підписчиків поки що. Нам ще залишилось немножко, двісті підписчиків, і нас буде дві тисячі. Ну, а всім большое спасибо за просмотр. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, нажимайте на колокольчик, напишіть коментарі, якщо ви захочете. І ділитеся цим відео з другом. Ну а всім пока-пока. Вот мой результат моего труда за полчаса. Я думаю, что это неплохо. Пока-пока!